Душа має внутрішні відчуття, які? Через думку. Це пам'ять нетлінна. Від думки залежить пам'ять? Залежить. Від думки залежить свідомість? Залежить. Від думки залежить почуття? Залежить. Від думки залежить відносини? Залежить. Все це є нетлінне. Все це є внутрішнє. Коли ці внутрішні відчуття ти починаєш за ними слідкувати, берегти, тоді зовнішні відчуття пропитуються внутрішніми почуттями. Від внутрішнього добра становиться легше фізично і морально?
Звичайно.
Стає. А тепер переключує це на молитву. Коли ми молимося, коли ми молимося, ми молимося словами чи свідомістю, осмисленням ума. Чи тільки язик молиться?
Душа.
Душа молиться. А що якщо людина читає Євангелію язиком і очима, молиться язиком і очима, в неї Царство Боже внутрі розвивається, чи царство тьми?
Боже.
Тьми. Тьми.
Как так?
Зараз розкажу. Тьми, брате, тьми. Поясню. Чи не написано, устами ви мене проповідуєте, а серце ваше далеко від мене? Чи не написано, Ісая, віддай мені, дитину, своє серце?
Отже, а це може бути як етап тренування ума.
Що, що?
Це може бути як етап тренування ума, коли ти читаєш язиком і очами молитви Євангелія, щоб тренувати свій ум, ну, хоча б ну.
Це вже включати ум, це заставляти ум.
Це вже є, вже, кажуть, пробиватися внутрі себе.
Ну, це ж краще, чим зовсім нічого не робити.
Ну, якщо так оправдати, я з вами сто процентів згідний, то лучше так, ніж ніяк. Но ми не розвиваємо в собі світло, ми не розвиваємо в собі миру, ми не розвиваємо в собі чутливість до ума, чутливість до думки, чутливість до серця, чутливість до пам'яті. Нам треба знати букву, нам треба відчитати букву, нам треба похвалити себе, який я грамотний. Мені треба з кимось поділити, який я розумний. Ну, я не про вас. Да, я про вас тут немає нічого.
Нет, може, ти про мене.
Я ж нічого, ні, ні, я говорю про тілесну людину. Ми з вами вже духовні трошки.
Ну,
Да, ми вже трошки духовні, вже живемо умом, серцем, добрими думками, пам'яттю. Нас немає зла всередині вже так багато, наменшилось наполовину.
Нет, просто вот мы были, когда в институте учились, Олечка, я хочу сказать, в институте нас вчили і казали, нічого не понимаем, от читаємо, читаємо, читай, а понимание придет потом.
еще чуть-чуть и, и будем
Но тут немножко по-другому.
Тут трошки по-другому.
Тут зовсім.
Я знаю, що людей, які беруть купу молитов,
Ні, ну мені
і треба всіх вичитати.
Усидчив.
Ну, скажімо так, скаже людина, я це роблю для того, щоб волю укріпити, терпеливості назбирати.
Действительно.
Якщо так ставити питання, мета вже є, смисл вже є, то вже плюс. То вже боротьба з лінью. <laughs> Хоч після того голова може тріщати, бо забагато інформації, нічого не розумію, що читаю. Но зато укріпився. І ум, і воля, і сили.
терпіння.
Ну не дай Бог таку, таку піхура зачепи, як трісне, бо начитався.
Надо ж выдать
Ну, то, то може видать, а, а може щось інше, то вже питання друге, результат.
информацию.
Я вам просто розповідаю про многослов'я, пустослов'я, про формалізм, який входить в звичку настільки, що це підписується моя святість. Ніхто більш не розуміє моєї святості.
Бог цього не хоче. Бог хоче серця. Все життя Христу Богові віддаємо. Життя. Життя – це внутрішнє. Тіло тільки носій того життя. Духа любові, Духа Божого, Духа миру. Це є тільки носій. Життя внутрі вас. Помните, коли сотворив людину, Бог вдихнув духа і стала душа душею живою. Значить, молитва – це стяжання духа. Це блажений в Богі духа. Значить, задача молитви – духа обнови. Ми отримуємо п'ятдесятий псалом Давида. Духа обнови. Дух – це перше моя свідомість. Обнови мою свідомість. Через благомислення. Обнови мою пам'ять через благомислення. Обнови моє серце через благомислення. Обнови мої відносини через благомислення. Не можуть відносини помінятися, поки не поміняється мислення. Поки правда твоя желізна, доти свині під тією правдою будуть ходити. <laughs> Це ж дуб з дубів не зігнеш, бо правду каже. Він нікого не чує, бо правду знає. Всіх хоче вчити. Всіх, бо всі нерозумні. Прости мене за це, Господи. Ні себе не чує, ні ближнього не чує. Прости мене, Господи. Бог цього не хоче. Бог хоче серця вашого. І щоб серце стало храмом Його Духа, храмом здорового мислення, храмом доброти і милосердя, блаженне милосердя. Милосердя з терпеливістю, стриманістю, смиренням і розумінням. Це є світло внутрі вас.